Ви дивитесь новини «Факти». В студії працює Тетяна Захарян. Вітаю вас. Вчора на вулиці Шота Руставелі, 39 прогримів вибух. Вибухнув твердопаливний котел. Про це повідомив в ході апаратної наради мер Одеси Геннадій Труханов. За його словами, у квартирі постраждала перегородка. В іншій кімнаті знаходилися дві жінки. На щастя, вони не постраждали. Від отриманих опіків у лікарні загинув одеський комунальник, майстер дільниці, який пропрацював більше 10 років в ЖКС номер 7 Микола Іванов. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк дав доручення Міністерству фінансів України, Міністерству внутрішніх справ України та іншим профільним відомствам розглянути питання збільшення грошового забезпечення для прикордонників та інших військових підрозділів, які перебувають в зоні АТО, зокрема військовослужбовців спеціальної служби на транспорті, управління державної охорони, Служби безпеки України. Арсеній Яценюк нагадав, що в поточному році уряд на 16 мільярдів гривень збільшив фінансування сектору національної безпеки і оборони до 113 мільярдів. Основна ціль – підвищення грошового утримання, за словами Арсенія Яценюка, створення професійної армії, яка повинна відповідати найвищим стандартам НАТО, яка повинна вміти воювати і мати нову техніку, а військовослужбовець повинен отримувати гідну заробітну платню. Завдяки підвищенню грошового утримання суттєво збільшилася кількість професійних контрактників, у середньому до 200 контрактників щодня. Вже зараз їх кількість в професійній армії в Україні становить близько 140 тисяч громадян. Аналогічний підхід, підкреслив Арсеній Яценюк, є в Національній гвардії України. Згідно з новим випуском індексу економічної свободи в світі, Україна зайняла 162 місце в рейтингу. Повний список країн оприлюднено на сайті дослідницької організації Heritage Foundation в понеділок, 1 лютого. У порівнянні з 2015 роком загальна оцінка України майже не змінилась. У звіті зафіксовано зростання негативного впливу держави на фіскальну свободу, свободу ведення бізнесу та свободу праці. Водночас до позитивних моментів віднесено боротьба з корупцією, поліпшення ситуації з дотримання прав власності та зростання інвестиційної привабливості. Лідером індексу, як і минулого року, став Гонконг, другу сходинку посів Сінгапур, на третьому місці Нова Зеландія, на четвертому, п'ятому місцях у списку Швейцарія та Австралія. Німеччина обіймає 17-те місце, Білорусь перебуває на 157-му місці.
В Україні набув чинності новий порядок адміністрування податку на додану вартість. У документі, зокрема, затверджено форму податкової декларації з ПДВ та форму уточнюючого розрахунку податкових зобов'язань з ПДВ у зв'язку з виправленням самостійно виявлених помилок. Введені нові форми декларацій і розрахунків, затверджено порядок заповнення і подання податкової звітності з податку на додану вартість. Частково збережуть спецрежим ПДВ для аграріїв. Як відомо, влада України в рамках співпраці з МВФ зобов'язалася з початку 2016 року перевести сільгоспгосподарства, що залишали собі з 1999 року 100% ПДВ на загальний режим оподаткування. Агровиробники ж у відповідь заявили, що це просто вб'є галузь, і провели низку акцій протесту. Прикривали автошляхи, проводили загальноукраїнські мітинги і збиралися біля Верховної Ради. В результаті було ухвалене компромісне рішення про спецрежим оподаткування ПДВ.
Спецрежим збережеться тільки на цей рік. Тобто закон дуже чітко, зрозуміло в законі, прийнятий парламентом України і підписаний президентом, що це перехідний період. Тобто на це ми домовилися з МВФ, і цей спецрежим так і лишається в цей перехідний період.
Для реалізації відповідної норми для аграріїв було ініційовано відкриття трьох додаткових рахунків в системі електронного адміністрування ПДВ, які вже діють. Для цього доопрацьовано програмне забезпечення електронного адміністрування ПДВ рахунків для виробників сільгоспродукції. Голова Державної фіскальної служби Роман Насіров роз'яснив, що спецрежим з ПДВ працюватиме, цитую, залежно від типу, скажімо так, сільгоспродукції. Від 15 до 80% від обсягу за окремими операціями будуть надходити на спецрахунки, і сільгоспвиробники зможуть їх використовувати. Найменше це для компаній, які вирощують зернові, найбільше до 80% для тих, хто займається тваринництвом, сказав Насіров. Міністр фінансів України Наталія Яресько прогнозує складнощі при адмініструванні податку на додану вартість для підприємств аграрного сектору і допускає перегляд його законодавчих норм за підсумками першого кварталу 2016 року. Ми подивимося за підсумками першого кварталу, як функціонує цей спецрежим для аграріїв, тому що дійсно буде дуже складно його адмініструвати, сказала міністр. Яресько уточнила, що можливий перегляд цього спецрежиму не є вимогою Міжнародного валютного фонду.
77% жителів Одеської області з 408 опитаних хоча б раз на рік зіштовхуються з корупцією. В п'ятірці лідерів серед корумпантів – суди, Державтоінспекція, колишня міліція, прокуратура і медицина. Такі результати дослідження від Київського міжнародного інституту соціології, проведеного впродовж липня-жовтня 2015 року. Подробиці в нашому сюжеті.
Є в одеській хлібосолоності, дружелюбності і кумівстві з усіма і зворотня сторона медалі, зазначають експерти Київського міжнародного інституту соціології, які проводили в Одеському регіоні своє дослідження щодо стану корупції в Україні. Опитували місцеве населення і виявилося, що сиросердні жителі Одещини самі ж допомагають процвітати корупції, влаштовують по блату дітей сусідки на навчання, чоловіка знайомої на роботу, а братового кума через інших знайомих знайомих витягують з поліцейського райвідділку за крадіжку.
Одеська область входить в десятку тих, де найчастіше ці хабарі пропонуються. Тут приводиться загальна ситуація по країні. Відбувається значне зменшення. Використовується медіана, і видно, що майже вдвічі скоротилася частка людей, <clears throat> які пропонують хабарі. Люди допомагають один одному і продовжують допомагати. Тобто <clears throat> у нас виходить четверте місце в рамках всієї країни за цим <clears throat> взаємними послугами і знайомствами.
Розмірковуючи щодо викорінення корупції, 23% з 408 опитаних респондентів зауважили, що корупція ні за яких умов неможлива.
Еще и потому, что раньше об этом меньше говорили. И крупные чиновники могут отмазаться, скажем.
Всі інші готові не лише давати, але й брати хабарі.
Мы это видели, принять окончательное решение, не знаю.
Виправдовуючи свою готовність до корупції, при цьому респонденти звинувачують в ситуації, яка склалася, органи державної влади. Претензії щодо бездіяльності президента в більшості опитаних.
Тільки 13% вважають, що президент має бажання подолати корупцію, 10% місцеві органи влади, 8% Кабмін. Велике зневірення в цьому бажанні і, певне, спостерігається розчарування.
Не дивлячись на в цілому низький рівень довіри до інститутів влади, населення регіону продовжує розглядати вище керівництво держави як відповідальне за боротьбу з корупцією. При цьому також зріс відсоток так званих робінгудів, які, не чекаючи на допомогу, самі борються з хабарниками. Серед жителів Одеського регіону таких майже 27%. Однак на практиці подають скарги в органи влади чи правоохоронцям, захищаючи свої права, лише 2%, що свідчить про певні зміни в свідомості громадян, які, однак, поки що не втілилися в їхній поведінці. Івана Дерев'янко, Владислава Гарбар, «Факти».
Ви дивитесь новини «Факти» і до інших тем. Щоб запобігти поширенню грипу в місті, Одеська мерія вирішила посилити превентивні заходи і опублікувала ряд рекомендацій для керівників кінотеатрів, розважальних закладів, торгових майданчиків і одеситів. Наша знімальна група побувала в одному з одеських розважальних закладів та пересвідчилася, наскільки дотримуються рекомендації мерії.
Все руководители учебных учреждений, и школьных, и дошкольных, получают указание ужесточить контроль за допуском детей к занятиям. А ребята, у которых будут признаки респираторных заболеваний, дети, которые болеют, в школы и дошкольные учреждения не допускаются.
Серед рекомендацій мерії не допускати співробітників з ознаками ГРВІ до роботи, а також обмежити їх контакт з людьми і продуктами харчування. Адміністраціям розважальних та торгівельних закладів рекомендують ввести масковий режим і забезпечити доступ до масок своїм працівникам і відвідувачам.
Мы, если видим, что человек простужен, есть у него какие-то признаки ОРВИ, то мы просим его приобрести маску внизу в аптеке.
56.
Голова департаменту охорони здоров'я зазначає, захисні маски мають носити саме ті, хто вже захворів.
То есть в общей сложности мы провели этих исследований. Мы надеемся, что все-таки, как только вы почувствовали, что вы заболели, маски должны быть уже дома. И вы их периодично меняете и приходите в наше медицинское учреждение уже в маске.
Чи знають одесити про масковий режим в Одесі?
Если кто-то из сотрудников у нас заболевший, то мы его отправляем на больничный.
Скажите, а почему вы в повязке?
Ну, потому что сейчас эпидемия идет свиного гриппа, я переживаю, чтобы.
А кто должен ходить в повязке?
Ну, вообще говорят, те, кто уже заражен, но я на всякий случай все равно.
А, то есть... А вы на всякий случай или у вас какие-то симптомы есть?
Не, у меня симптомов нету, но я на всякий случай, чтобы не заболеть.
Вы в курсе, кто должен носить повязку? Больной человек или здоровый? Все должны.
Если жизнь заставит, то буду.
А кто должен носить, здоровые или больные?
Все, наверное.
У лютому очікується друга хвиля епідемії каліфорнійського грипу. Тільки в Одеській області вже відомо 33 летальних випадки через хворобу. Батьки стурбовані. В інтернеті з'явилася онлайн-петиція до мерії проти скасування карантину. За документ з 29 січня підписалися більше 11 тисяч чоловік. Але 1 лютого школярі Одеси знову вийшли на заняття. Дехто з батьків під власну відповідальність дітей до школи не відпустили. Олена Попель, Віктор Доманський. Факти.
Продовження теми. При перших же ознаках епідемії навчальні заклади Одеси закриють на карантин. Але зараз для цього немає підстав. Таку заяву в ході сьогоднішньої апаратної наради зробив мер міста Геннадій Труханов. Він повідомив, що знає про петицію, під якою одесити збирають підписи. Однак рішення про відновлення занять у школах залишиться незмінним. За тими даними, які надходять від медиків, спостерігається зниження захворюваності, тому прийнято рішення про відкриття шкіл. Воно було прийнято після засідання координаційного штабу і після спілкування з батьками та директорами шкіл. Я вважаю, це правильне рішення. Ми спостерігаємо за ситуацією. Якщо будуть ознаки захворюваності, керівництво школи може призупинити заняття. Масово оголошувати продовження канікул підстав немає, сказав мер. Також зазначалося, що на даний момент рівень захворюваності на ГРВІ та грип у місті майже вдвічі нижче епідпорогу.
Ви дивитесь новини «Факти». Реєстрація осіб для участі в зовнішньому незалежному оцінюванні почалась 1 лютого і триватиме до 4 березня 2016 року. Для того, щоб зареєструватися, потрібно обов'язково ознайомитися з правилами прийому до обраного вищого навчального закладу, визначити перелік предметів не більше 4, результати ЗНО з яких мають бути зазначені в сертифікаті зовнішнього незалежного оцінювання. Порядком проведення зовнішнього незалежного оцінювання та моніторингу якості освіти та порядком реєстрації для участі в ЗНО 2016 року. Загальна кількість предметів, вибраних для проходження зовнішнього оцінювання, не повинна перевищувати 4, з яких українська мова і література є обов'язковим. Також слід пам'ятати, що у 2016 році результати зовнішнього незалежного оцінювання навчальних досягнень зараховуються як вступні випробування до вищих навчальних закладів, а з двох предметів українська мова та математика або історія України на вибір як результати державної підсумкової атестації. Нова молодіжна громадська організація розпочала свою роботу. Назва доволі символічна – «САП проти», тобто «Стоп алкоголю і палінню». Молоді люди виходять на вулиці, спілкуються з правопорушниками, адже згідно з законом паління в громадських місцях заборонено. На одному з рейдів побувала і Анастасія Робулець.
Сегодняшний наш рейд пройдет на ЖД вокзале для того, чтобы предотвратить курение в общественных местах.
Реакція одеситів та гостей міста різна – від обурення до схвалення. Але результат один – всі гасять цигарки. Цього разу рейд проходить на залізничному вокзалі. Аби поспілкуватися із молоддю, вийшла чергова по вокзалу.
Я переживаю за себя.
Сначала покажите свои документы.
А вы кто, милиция или кто?
Я дежурный по вокзалу.
И что теперь?
Потому что все съемки на вокзале запрещены.
Так, видеосъемка правонарушения разрешена.
Все съемки согласовывают.
Понимаете? Ребят, можно вас?
Нет, у нас не...
Ось так і розпочалося з'ясування стосунків.
Кто вам такое сказал?
Мы имеем право, все.
Потому что вокзал это
Кто вам такое сказал? Это общественное место.
Разрешено курить.
Вы только что нам говорили, что здесь место для курения, правильно?
не разрешено. Не разрешено.
Не разрешено.
Как три молодых человека в форме
Ага.
Там, где значки.
меняют сразу мнение людей.
Хорошо. Мы только шли по вокзалу, знаете, что мы увидели? Что ваш работник вот этого вот поезда стоял прямо в вагоне на улице и курил. Он нарушал. Вы хотите сказать, мы должны были пройти, сделать вот так вот и пойти дальше, правильно?
Згідно закону України, палити на території залізничного вокзалу забороняється, окрім спеціально відведеного на це місця. За підтримки поліцейських молодим людям вдалося домовитися із представниками адміністрації і вокзалу.
Мы будем ходить и будем снимать правонарушение.
Але далі розпочалось найцікавіше. Конституція України наголошує, що незнання законів не звільняє від відповідальності, але ця жінка так не вважає.
Полный. Снимают на камере. Я стою возле урны, курю, имею право на это. Они подходят, кто вы такие вообще? Покажите документы, на каком основании вы снимаете.
А кто вы, чтобы мы вам показывали документы?
Я стою, курю здесь, имею право.
Вы полиция? Вы полиция? А покажите мне.
Вы меня снимаете. На каком основании вы меня снимаете?
Включите, пожалуйста, нарушайте.
Убери, говорю, телефон, говорю, убери.
Чего трогаете камеру?
Убери телефон. Я вас не снимаю.
Я снимаю.
Не имеют права снимать, не имеют они права снимать на камеру.
Так мирна справа перетворилася у конфлікт. Нагадаємо, що згідно закону 175-му забороняється куріння тютюнових виробів, а також електронних цигарок та кальянів у ліфтах і таксофонах, у приміщеннях на території всіх державних установ, закладів охорони здоров'я, навчальних закладів, спортивних і фізкультурно-оздоровчих споруд та закладів фізичної культури та спорту, на дитячих майданчиках, у приміщеннях та на території, у під'їздах житлових будинків, у підземних переходах, у транспорті загального користування та на стаціонарно обладнаних зупинках маршрутних транспортних засобів, у приміщеннях закладів ресторанного господарства та об'єктів культурного призначення. Згідно з документом, також забороняється куріння тютюнових виробів у приміщеннях підприємств, установ та організацій всіх форм власності, у приміщеннях готелів та аналогічних засобів розміщення громадян, у приміщеннях гуртожитків та аеропортах та на вокзалах, крім спеціально відведених для цього місць. Анастасія Робилець спеціально для редакції «Факти».
В Одесі на вулиці Жуковського, 38 двері яскравої шафи з книгами не закриваються. Тут можна взяти будь-яку книгу, залишивши іншу взамін. Одесити і любителі почитати не тільки фантастику, але й класику. Такий висновок можна зробити, поспостерігавши за тим, як часто приходять до яскраво пофарбованої шафи. Люди тут регулярно беруть книги в основному з класичними творами, а натомість залишають свої. Користувачі буккросингу задоволені, що можуть ділитися своїми улюбленими книжками і подарувати їм друге та навіть третє життя. Саму ідею буккросингу запропонував фахівець з інтернет-технологій Рон Хорнбекер ще в березні 2001 року. Через півроку на його сайті було близько 300 активних користувачів, які відпускали книги і приводили нових учасників. В даний час кількість учасників у світі перевищує 1,5 мільйона людей. Ними зареєстровано більше 13 мільйонів книг. І, нарешті, велику популярність цей напрямок набуває і в Україні.
Перший день лютого приніс мешканцям Одеського регіону штормовий вітер та рясні опади. Проте українські синоптики більше не обіцяють сильних морозів по Одесі та Одеській області у лютому місяці. За прогнозами синоптиків, на півдні до Дня Святого Валентина 14 лютого морозів не очікується. В Одесі та Одеській області з початку лютого та до 15-го температура повітря буде коливатися в день місцями від 0 до 10 градусів тепла. З середини місяця температура може впасти до мінус 2 в день та мінус 7 вночі. Останній тиждень лютого має потеплішати від 2 до 6 тепла в день і до 3 градусів морозу вночі. Ви дивились новини «Факти». Я бажаю вам усього найкращого, лише гарних новин. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.